В різні роки бороли і захищали свою країну в набагато важчих умовах, ніж нам доводиться зараз це робити. Сотні бійців, які віддали своє життя героїчно в цій війні. Якщо нападають на твою територію, вбивають твоїх побратимів, як можна з цими людьми про щось домовлятися? Я впевнений, що цей день настане. І він настане силовим методом, бо інакшого методу не може бути.